Чи правда, що звук «Р» – це найпоширеніший дефект у мові? І чому цей звук такий важкий? Що робити, якщо у дитини при вимові звука «Р» випадає язик?
Так, звук «р» є важким звуком, вважається так, тому що це сонорна група звуків, це остання група, яка формується у віці п'яти-шести років. Це звуки ли, лі і ри, рі. Вони вимагають правильного укладу артикуляційного, тобто у дитини повинні бути вже сформовані всі артикуляційні пози язика, правильність, це спроможність підняти язичок вгору, правильно зробити силу видихаємого повітря на кінчик язика. Тобто, да, це підйом язичка і е, також бокові края повинні язика бути вже у тонусі. А, тому це вважається складним звуком. А, він відноситься до звуку, який формується самостійно, але зачасту діти приходять до нас у віці п'яти-шести років, і ми ставимо цей звук, тобто заводимо мотор ось таким чином. Якщо язик випадає при звукі «р», то ми можемо сказати, що язик слабенький, кінчик язика розслаблений, тому потрібно робити основні артикуляційні вправи. Це перша вправа – це паркан, посмішка широка, показуючи зубки. Угу. Наступна вправа – це горка, підйом язика за верхні зубки. Так, також вправа коник. Так, також вправа грибок, коли під'язична уздечка вже у нас, да, направлена догори. Також вправа гармошка, коли рухається нижня щелепа до гори. І барабан, це ми будемо заводити звук «ри» від барабану. Язик піднімається догори за верхні зубки. І робимо деренчання д, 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 д. Тобто таким чином можна заводити звук «ри», але є багато способів, їх всього чотирнадцять способів постановки звука «ри», тому можливо заводити звук не тільки від «д», і від «ж», і від «з», тому це все дуже індивідуально. Ми дивимося на дитину, якщо ми бачимо, що звук не ставиться за допомогою цього способу, ми переходимо до іншого.
Тобто якийсь спосіб ми обов'язково знайдемо. Якщо спосіб у дитини горловий, то ми починаємо з самого початку. Ми замінюємо звук «ри» на «ли». Дитина забуває цей звук, його немає, тобто він вимовляє замість гак – лак. Тобто, да, ми не, не використовуємо зовсім звук «ри», ми його забуваємо, а потім ми заводимо язик, знову правильно робимо уклад і е, використовуємо зачастую це від барабану д-д-д і заводимо е, з спеціальним зондом, шариковим зондом, коливаючи від одного краю до іншого, такими е, вібраціями робимо і заводимо і наш язичок. А зонд – це да, спеціальні логопедичні інструменти, їх дуже різноманітна кількість, а саме до постановки звука «ри» нам потрібен зонд, який називається шарик. Мама може заводити звук «ри» за допомогою вушної палочки. Також є метод постановки звука «ри» вушною паличкою. Тобто м'якенькою частинкою піднімаємо язичок догори, д-д-д, і вушною паличкою рухаємо туди-сюди, д-д-д-д-д, і е, у нас вийде звук «ри». Дитинка сама може ставити звук «ри» за допомогою свого пальця. Тобто помити ручки, щоб вони були чисті. І в коливаючими рухами пальчиком своїм також можна робити таку зарядку і, можливо, заричати. Звук «ри» можливо поставити до шести місяців, тому що цей термін дуже індивідуальний. І постановка можна з дитинкою зробити за два тижні, поставити звук «ри», тому що її артикуляційний апарат готовий до цього звука. Але буває, що дитина не спроможна виконувати всі вправи – грибок, барабан, гармошка. Тому м'яз язика слабенький, ми тренуємо, тобто да, ставимо цей звук протягом всього часу. Тобто до шести місяців це стандартно звук «ри» можна ставити.